Як ви вважаєте, ви ефективно читаєте? А інформація, яку ви прочитали, затримується надовго у вас в пам'яті? А чи можете ви переказати прочитане комусь із своїх близьких чи друзів? І взагалі, чи застосовуєте ви всі знання, які отримуєте з книжок, на практиці? Сьогодні я розповім про свою систему читання, як мені вдається читати багато, читати регулярно, як застосовувати ті знання, які я отримую з книжок на практиці, як не забувати та взагалі покроково покажу, що я роблю з книжкою для того, щоб читати ефективно.
I've been missing the way you touch me, baby. Kisses on my neck and the love.
Привіт всім, я Лєна Науменко і ви на каналі U360. Це канал про всебічний розвиток особистості, саморозвиток, мотивацію та англійську як частину того самого всебічного розвитку. В минулому я синхронний перекладач і вже понад 26 років я викладаю англійську дорослим. Окрім того, я маю кваліфікацію нейролінгвістичного коуча і допомагаю дорослим системно зростати. Одним словом, допомагаю розумним ставати ще й успішними. Отже, сьогодні ми говоримо про читання і, власне, про те, як читаю я. До речі, якщо ви не бачили, у мене є окреме відео про те, як завести читання в щоденну звичку, а сьогодні я покажу, як саме я читаю, що підкреслюю, що виписую, які застосунки використовую, взагалі, що я роблю для того, щоб інформація, яку я здобуваю з книжок, залишалася в пам'яті надовго, а потім ще й була використана. Загалом я читаю все своє життя. Я маю на увазі, я дуже активно читаю. Десь з 12 років я почала читати книжку за книжкою. Є таке поняття в англійській binge reading, коли читаєш книжку за книжкою. Це, напевно, про мене. Я такий книжковий хробак, який читає постійно. І, звісно, мої уподобання в виборі книжок змінювались з часом і з віком. Починала я з художньої літератури, потім поступово переключилася на професійну, тому що я працювала директором з маркетингу. Зараз переважно я читаю книжки по саморозвитку, по психології. Це те, що надихає, мені дуже подобаються біографії. І, власне, фікшн тепер уже займає меншу частину. Сьогодні, здебільшого, я поговорю про ті підходи, які я використовую при читанні саме нон-фікшену, тому що в фікшені там трішечки інакше, там все-таки більше задоволення, там, можливо, більше рефлексії, а коли ми говоримо про нон-фікшн, тут більше натхнення, тут більше мотивації. Тому сьогодні говорю саме про це, тому що це здебільшого те, що я читаю на сьогодні. Почнемо з бази. Навіщо взагалі ми читаємо? По-перше, звісно, це розвага, це саморозвиток, це мотивація, натхнення, це все в одному, однак, окрім цього, є ще інше. Це розвиток словникового запасу і розвиток красивого мовлення. Пригадуєте, ми весь час говоримо, що о, він так красиво говорить, він начитана людина. Тобто ми читаємо для того, щоб звучати красивіше. І, звісно, ця навичка не приходить просто так. От якщо просто читати в потоці і не привчитися щось помічати, щось відмічати, щось виписувати, а потім взяти ще й застосувати, то, звісно, читання ніяк не повпливає на те, як ми говоримо. В той самий час, якщо все-таки читати усвідомлено, а є прям термін усвідомлене читання, тоді ми стаємо кращими щоразу, коли беремося за нову книжку. Безперечно, книжки – це дуже сильний інструмент розвитку. Згідно з дослідженнями, ми краще запам'ятовуємо ту інформацію, в якій дуже довго варимося. І саме тому, через те, що книжка довго, ми читаємо її приблизно один тиждень, принаймні стільки читаю одну книжку я, ми можемо запам'ятати набагато краще. І жоден курс, жоден семінар, жодна лекція нам не дасть стільки, скільки б ми отримали, читаючи книжку. Ви просто подумайте, коли людина дуже освічена, нами дуже поважна, приходить читати ту саму лекцію, вона нам дає найголовніше, такий сок всіх знань, які у цієї людини є. Тобто вона дає нам вижимку, найголовніше. Але ми, коли послухаємо, ми ще не встигаємо глибоко зануритись в ці знання. Саме тому ми послухали, а вже через тиждень, через два і мотивація зникає, і ми забуваємо, про що ми слухали ту лекцію. І тільки якби ми, власне, зробили те, що робила ось та людина, яка нам читала лекцію, ось тоді у нас би була глибина знань. Тому я вкотре закликаю всіх читати і читати усвідомлено. До речі, коли ми говоримо про читання англійською, там є ще інші цілі, тому що, окрім того, що ми отримуємо сенси, ми можемо на певних рівнях ще боротися з мовою. Тому наша ціль там отримати словниковий запас, вивчити ці слова для того, щоб потім застосовувати, і через читання розвинути говоріння. Тобто різні види переказів ми робимо для того, щоб розвивати говоріння. І, власне, якщо навчитися класно читати, а в англійській мові є два види читання – intensive reading і extensive reading. Intensive reading – це коли ми читаємо статті чи, наприклад, дописи якісь. Там ми просто коротенько почитали, занурилися швиденько в інформацію і пішли собі жити своє життя. В той час як extensive reading – це таке розтягнуте читання, де ми глибоко занурюємося в сенси, в незнайому лексику, в ідіому, в сталі вирази. І от якщо читати усвідомлено, саме робити extensive reading, там ми можемо дуже якісно прокачати володіння англійською. Тому це зовсім інша історія читання англійською. І, до речі, я про це все розповідаю, в тому числі на своєму курсі «Вільна англійська». Тож чому так відбувається, що ми можемо читати навіть дуже багато і кількісно прочитувати велику кількість книжок, однак ми не можемо похвалитися тим, що ми знаємо багато. Навіть коли нас попросять: слухай, розкажи, про що книжка. І ми могли читати ті самі атомні звички, але загально ми можемо розказати, та це книжка про формування звичок, і це все. А вже вдатися в якісь подробиці ми не можемо, тому що ми дуже швидко забуваємо те, що прочитали. І насправді тут все Окей, і з нами, і з книжками. Просто ми живемо в часи кліпового мислення, коли інформація так швидко змінюється перед нашими очима, що ми, правда, не встигаємо сконцентруватися і взяти, вихопити найважливіші сенси. А якщо додати до цього, що і цілі такої ми перед собою не ставимо, то ось і виходить, що кількісно ми читаємо і думаємо, що це єдиний можливий спосіб читання, а потім дивуємось, чому ця інформація не затрималась у нас в голові. Так просто ми ізначально не ставили цілі щось запам'ятати, щось використати, щось застосувати на практиці. Тому у нас є основних два методи читання. Перший метод – це поверхневе читання. Це читання, де ми не дуже занурюємося в сенси. Ми можемо читати на відпочинку, просто для того, щоб розслабитись, розважитись. Це може бути легка художня література, це так само може бути книжка по саморозвитку, і тут буде головною задачею вихопити той самий найважливіший сенс. От якщо наша ціль просто відпочити, розслабитись, вихопити основний сенс, тоді поверхневе читання для нас. Але нас більше хвилює все-таки не поверхневе читання, а другий метод читання, який називається усвідомлене читання. Це аналітичне читання, коли ми робимо нотатки, коли ми щось підкреслюємо, щось виділяємо кольором, щось потім переносимо в щоденник, переказуємо, застосовуємо на практиці свідомо. Тобто ми робимо різні дії для того, щоб якомога більше запам'ятати і втілити в життя в подальшому. До речі, якщо ви помічали, що вам важко запам'ятати якусь інформацію, у мене на каналі є відео про пам'ять, обов'язково його перегляньте. Тож ми вже розібралися з тим, яким методом нам потрібно читати для того, щоб це було ефективним. Методом усвідомленого читання. Але ж що обрати для читання? Я можу розказати про свій досвід, і коли мене запитують, порадь якусь книжку почитати, я кажу, що це дуже суб'єктивно, і що перше і основне, книжка повинна подобатись саме нам. Тому я би хотіла поділитися своїм власним підходом до вибору книжок і до читання, а ви далі вирішуйте самі, читати вам так чи читати вам якось інакше. Отже, що стосується мови, мій перший вибір завжди англійська, а вже потім українська. По-перше, я таким чином завжди підтримую рівень своєї англійської. По-друге, я поповнюю словниковий запас. По-третє, це моя експертиза. Я ділюся класними виразами, ідіомами зі своїми студентами, як онлайн, так і на своїх навчальних продуктах. Тому для мене це база. Окрім того, мені насправді легше читати англійською, тому що мова моїх думок також англійська. І, до речі, це дуже важливий лайфхак – читати тією мовою, якою ви думаєте. Так, інформація буде запам'ятовуватись набагато краще, ефективніше, і ви не будете боротися з собою. Хіба що ви саме якраз вивчаєте англійську, і тому ви берете цю книжку свідомо, тому що ви хочете розвивати англійську. Перед тим, як обрати книжку, я, звісно, перевіряю, наскільки вона хороша, Згідно з якимись рейтингами. Я завжди читаю відгуки на Goodreads і дивлюся, щоб рейтинг був вище 3,5. Тоді це плюс-мінус нормально. По-друге, я слідкую за такими людьми, як Білл Гейтс, у якого є власний книжковий клуб, і він регулярно постить якісь класні поради. Або є клуб книжковий у Різ Візерспун, це здебільшого художня література. І так само я дивлюсь, що от якщо вона радить, це точно якийсь бестселер, і, можливо, навіть скоро будуть по ньому фільм знімати. Тому це такий перевірений спосіб. А загалом я намагаюся читати всю літературу, яку радять на тих навчаннях, які я проходжу, або прислухаюся до порад інфлюенсерів, відомих людей, ті, які вже досягнули якихось успіхів і радять прочитати якусь книжку. До речі, я одразу іду, не зберігаю її десь собі, а одразу або купую, або завантажую, тому що інакше я знаю, що я точно не повернусь до того списку збереженої літератури. Якщо вам цікаві мої особисті поради, підписуйтесь на мій інстаграм, я регулярно ділюся тими книжками, які читаю в моменті. В мене є цілі огляди інстаграму. Окрім того, цього року у мене триває челендж прочитати 53 книжки за рік. Це дуже цікаво, прикольно. І взагалом в моєму інстаграм багато про англійську, книжки і саморозвиток, тому обов'язково підпишіться, поцікавтесь. Оскільки моєю ціллю є не просто прочитати якусь книжку і не просто надихнутися, а ще й взяти якусь інформацію і застосувати її, я практикую саме усвідомлене читання. Я ніколи не читаю з порожніми руками. В мене завжди є маркер, яким я підкреслюю, щось виділяю. Це для мене обов'язково. Я свідомо намагаюся залучити різні види пам'яті для того, щоб запам'ятати якомога краще. Тобто я розумію, що для того, щоб запам'ятати, мені потрібно і побачити, і щось вимовити вголос, і щось записати. Тобто, міксуючи різні види пам'яті, я обефективлюю те читання, яким я займаюся. Тобто мені не цікаво прочитати просто так, щоб потім забути. Тому що я розумію, що повторно до книжки, як правило, я вже не повернуся, я можу повернутися тільки до обраних якихось епізодів. Тому для того, щоб потім не повторювати одні й ті самі дії, я одразу роблю якісно. То як же я читаю? Давайте я зараз вам покроково розкажу. Перше і основне – це не крок, це база. Це зробити читання своєю звичкою. Повторюсь, у мене є відео тут про те, як зробити читання звичкою. Я зазвичай читаю вранці, це близько 40 хвилин. Я не відштовхуюсь від кількості сторінок, я завжди відштовхуюсь саме від часу, який я витрачаю. Тобто загально я розумію, що в мене зранку є приблизно 30-40 хвилин на читання, але вони мають залізобетонно з'явитися в моїй щоденній рутині. Що стосується того, як я читаю, перше і основне, я обов'язково все виділяю маркером. Те, що мені сподобалось і відгукнулося, але особливо те, що мені не відгукнулося. І насправді Це ще важливіше, тому що саме те, що не відгукнулося і де я дуже не згодна, так тригернуло мене. Це той самий момент, щоб подумати, порефлексувати. А чому я не згодна? А що мене зачепило? А можливо, ця людина насправді права, і, можливо, є якийсь простір до того, щоб я з ним погодилася і змінила свою думку, або ж, згідно з принципом амбівалентності, дозволила існувати двом думкам, де з одного боку я права, тому що ось це, ось це, ось це, але з іншого боку і автор книжки, або цей приклад, або те, як вчинила людина в книжці, також може бути правильною точкою зору і правильним рішенням. Тому я завжди залишаю ось цей простір для рефлексії, і повірте, те, коли ви не згодні і коли ви докопуєтесь до істини в собі саме, це буде для вас ще більш ефективно і це буде ще більше вас розвивати, тому що в цей момент ми стаємо відкритішими до світу. Окрім того, що я виділяю маркером, я ще й записую в застосунок. Я користуюся застосунком Bookshelf, я десь його тут залишу. Мені дуже важливо записувати найважливіші думки ще й в застосунок для того, щоб їх швидко знайти. Зазвичай це ті думки, які я збираюся одразу першим ділом втілити в життя. Або це те, про що я хочу розказати в YouTube чи в Instagram, це якісь ті думки, які найбільше зачепили, і на даний момент життя вони найбільш для мене актуальні. Я обов'язково їх виписую в нотатки. Таких нотатків в мене може бути доволі багато. Тут в застосунку є книжки, які я вже прочитала. Можна зробити свій челендж на рік, які книжки ви читаєте, але більше мене цікавить ось ця категорія Reading, це книжки, які ви зараз читаєте. І ось тут, коли ви заходите в книжку, можна обрати Reading Mode, і він буде такий таймер рахувати вам, скільки ви вже читаєте книжку. Можна слідкувати, скільки ви прочитали. От якщо натиснути, бачите, зараз 67 сторіночок, і можна ось тако вибирати. Можна дати рейтинг, це потім буде вам корисно. Окрім того, коли ви читаєте, якщо нажати на плюсик, можна обирати ту саму або Note, або Flashcard. Я зазвичай обираю Note, і можна писати що завгодно і робити такий текстик. І тут створювати безліч просто нотаток і зберігати найкориснішу для вас інформацію. Третій крок – це передивитися всі нотатки вже після того, як книжка прочитана. Це дуже легко зробити, тому що в мене все виділене. Я перечитую все, що виділене, і потім переношу вже в паперовий нотатник те, що мені найбільше відгукується, тому що з часом, за тиждень, мої думки можуть змінитися, або може просто якісь речі вже здаватися доволі такими банальними чи відомими. І я зрозумію для себе, ага, я або це не забуду, або я і так це роблю, і я не переписую це в паперовий нотатник. Однак ті речі, які я дуже хочу запам'ятати, я обов'язково їх перепишу, тому що книжку я покладу десь на поличку і потім, можливо, не буду перечитувати і не буду ритися в 10 книжках для того, щоб знайти якусь важливу для мене думку. Однак паперовий нотатник Це те, що я можу завжди відкрити, перечитати, і я точно буду знати, що там саме ті думки, які мають для мене значення. Окрім того, я обов'язково роблю рефлексію. Коли є якісь вирази чи цитати, які мені відгукуються, я рефлексую і думаю, чому саме це так, де я згодна, де в мене таке було в житті, де я можу це примінити на практиці, де я можу це застосувати як приклад, наприклад, на своєму навчанні. Кожне моє навчання, до речі, містить дуже багато мотивації, натхнення і дуже багато таких виразів чи таких думок я беру саме з книжок. Потім трансформую, пропускаючи через себе, знаходжу якісь аналогії вже з вивченням англійської, дивлюсь, як я можу конкретною фразою чи думкою замотивувати студента. І ось ці всі речі я потім вже переношу на свої навчання. І саме тому студенти зазвичай говорять, що після навчання змінилася не тільки їх англійська, але й їх життя, тому що змінюється спосіб мислення. Якщо, наприклад, людина змогла випрацювати звичку навчатися щоденно, регулярно, складати графік занять чи виділяти час на навчання, то, звісно, ця навичка перенесеться і на інші сфери життя, тому що взагалі в житті все пов'язано з усім. Якщо людина дисциплінована в якійсь одній сфері, їй легше випрацювати дисципліну і в іншій сфері. Тому я часто для того, щоб замотивувати студентам, просто наводжу приклади. Дивись, ти ж, наприклад, в роботі зміг досягнути успіху, ти ж тут зміг себе організувати, значить, як навичка це в тебе вже є, десь всередині глибоко є. Тому треба розібратися, наприклад, чому в інших сферах це не відбувається. Можливо, стоять якісь блоки, можливо, внутрішньо є якийсь сильний опір. І як тільки ми його послабимо, так все інше також вибудується. Просто треба навчитися прислухатися до себе і розпізнавати ось ці внутрішні знаки, які точно є. Останній крок після того, як я і виділила, і записала в застосунок, і записала в паперовий нотатник, і ще й порефлексувала, я роблю переказ. Я обов'язково сідаю і по фактам просто переказую те, що я дізналася з цієї книжки, про що вона була, чому вона може навчити. При цьому часто я можу робити це в різних стилях. Наприклад, якби я розказувала це подружці, якби я розказувала, застосовуючи цю інформацію, наприклад, на якійсь конференції. І тут я хочу зазначити, що, на жаль, в житті дорослої людини перекази як явище не існують. Але зверніть увагу, коли ми були дітьми, коли ми навчалися в школі, і саме це було нашою роботою, нас заставляли переказувати. Ми багато навчалися, і наша пам'ять була класна. Дуже часто я чую від дорослих, що пам'ять в них погана. Але давайте чесними, що ми для розвитку пам'яті робимо в дорослому віці? Та нічого. Ми просто сприймаємо читання як належне. В англійській це вираз take it for granted. Та от просто як є, ну я ж читаю і все. А якби ми читали усвідомлено, Якби ми робили нотатки і якби ми переказували, ось тоді запам'ятовувалось би набагато більше. Тому я всіх закликаю, робіть перекази. Звісно, перекази теж бувають різними. Окрім того, що існують стилі, ще можна робити, якби ми читали англійською, переказ з використанням нових слів, переказ без використання, переказ детальний, переказ загальний, є декілька хвиль переказу. Цьому всьому я навчаю на своєму навчанні «Вільна англійська». І знову ж таки, це допомагає не тільки вивчаючим англійську, але й загалом. Тому моя основна порада – можна зробити собі малесенький план, просто тезово. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 пунктів, що я дізнався з цієї книжки. А далі, якщо вам немає з ким поговорити, або якщо ви боїтеся, що ось той переказ вголос, а саме вголос потрібно переказувати, бо, знаєте, всередині ми всі дуже класні, і здається, що ми все, що завгодно перекажемо. Насправді, як тільки ми відкриваємо рот і хочемо сказати вголос, ну ніби закінчуються всі слова. Тому ось вам така малесенька порада. Просто створіть анонімний телеграм-канал, куди будете записувати кружечки з переказом або аудіоповідомлення. От візьміть і задайте собі ціллю 5 причин, чому потрібно прочитати цю книжку. Уявляйте собі, ніби ви той самий книжковий критик, якого запитали, а чому варто прочитати цю книжку. Це дуже класна практика, вона дуже сильно розвиває і ваше мовлення, такі ораторські здібності, так само воно підсилює вас як особистість, і словниковий запас розвиває. Тобто ви відчуєте, осяжно відчуєте, що о, користь від цього читання правда була. Ось, власне, і всі мої лайфхаки. Основний, загальний, я б сказала, я просто будь-яку книжку читаю дуже усвідомлено. І коли мене запитують, ти не плутаєш, наприклад, дві книжки, тому що я дуже часто можу читати дві паралельно, або з такою швидкістю читання, коли ти читаєш одну книжку на тиждень, ти взагалі встигаєш хоч щось зрозуміти? Ну, по-перше, одна книжка на тиждень – це вже не так і швидко, це, повірте, доволі повільно. А по-друге, ні, не плутаю і так встигаю запам'ятати тільки тому, що я заходжу в читання вже з думкою про те, що буду я читати усвідомлено, що я відкрита новим знанням і що я ось тут і зараз з кожної сторіночки буду брати для себе щось корисне. Ну і плюс, завдяки тому, що я з самого початку обираю книжку свідомо, а не першу, яка кинулася в очі, звісно, це все в комплексі дає дуже класний результат. Тому я сподіваюся, ви робили нотатки цього відео, тому що це також дуже класний інструмент саме класного запам'ятовування. І загалом ось ці кроки, які я вам описала, вони всі діють дуже сильно. Що ж, підписуйтесь і пишіть, які книжки любите читати саме ви, чи робите ви нотатки, чи відгукнулися вам якісь з моїх принципів. З вами була Лєна Науменко і до зустрічі в наступних відео.
아직도 난 기억이 흐릿하게 또 희미하게 나 yeah.